Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоциклів виробника Spark. Подивіться, який серйозний ряд. Сніг вже розтав, немає ніякого снігу, весняна атмосфера. Ну що ж, що я хочу сказати. Максимально виставив мотоцикли Spark, як бачите, є ендуро варіанти, є дорожники, стріти, це, як правило, основні моделі, основні типи мотоциклів, які Spark взагалі виробляє. Про саму компанію трошки скажу, що виробляє вона мотоцикли з дві тисячі третього року. І саме цікаво, що Spark — це той виробник, який завжди оновляється. В них немає моделі, яка, наприклад, там як КПТшка та сама, яка в моєму користуванні, що вже майже сім років мотоциклу, а він все одно популярний, він випускається. Тобто ходовий апарат, так само як і КПшка. Міняються, замінюються двигуни, там, деякі зони, але сам мотоцикл, модель незмінна, то спарки так не роблять. Луплять кожен раз щось нове. От ми сьогодні розберемося, чи вартує купляти мотоцикл Spark і яка в ньому є сама серйозна перевага на фоні, я б сказав би, всіх мотоциклів. Так, ну да що, це в нас ендурік. Трьохсоточка П один Spark P один триста. Таку він має назву. Саме цікаво, що таких спарків далі, якщо не брати ендуро, дуже багато. Їх люди навіть не знають, бо оця приставочка R, як можете бачити, зараз покажу вам, он, подивіться. Написано R двадцять вісім. І оцих R двадцять шість або там сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, їх валом, просто до тридцятка спарків можна так нарахувати. Тільки візуально вони можуть відрізнятися. Та що, давайте пробіжимося по всіх моделях. Значить, двохсотка тридцять третій, R двадцять сім теж двохсотка, двохсотка R тридцять, капець, R тридцять чотири та отакий Spark Ranger двісті, це двохсоточка. Ендуро мотоцикл. Наперед скажу, що основна перевага мотоциклів Spark – це їх ціна. Чого взагалі люди вибирають Спарки? Їм нема конкурентів. Як я казав часто, там порівнював японець з китайцем або китаєць з китайцем, виробники різні. Я часто казав, що, от, наприклад, там, такому апарату нема конкурентів за цю ціну. Всім спаркам нема конкурентів по тій причині, що це найбюджетніші мотоцикли, які можна взагалі купити на гарантії, щоб він був новий. Оце все про Spark.
Бо за тисячу, там, скажем, півтори тисячі доларів оце все добро коштує. Якщо говорити за конкретну якусь одиницю, ви отримаєте двісті триста кубів, уже дискові гальма, гідравлічні, моноамортизатор на такому бюджетному реально мотоциклі, подивіться, моно. І це не тільки на тридцятому, точніше тридцять третьому спарку, це і на інших спарках є моноамортизатор. До речі, не зря сказав тридцятий, того що на тридцятому також моноамортизатор. Також за ці гроші можна отримати перевернуту вилку, діодну оптику. Потужність в всіх спарках базова. Двигуни ви можете бачити повітряного охолодження. На спарках немає рідинного, я не зустрічав, якщо говорити за отакі стріти. Також не зустрічав спарки я чотирьохклапані. А що це каже? От чого вони такі бюджетні. Бо потужність мінімальна і оптимізація також базова. Це я кажу за охолодження. Але на оцей спарк уже вліпили доп фари і дуги є. Ну, що сказати. Якісь вони нотки отаких інновацій вже. Та не то, що інновацій. Я б сказав би доробок таких, що вам нічого робити не треба, вже вони роблять з заводом. По ендуріках не все так і погано, бо за цей бюджет можуть подумати люди, що може бути за мотоцикл. Та ні, друзі. За цей бюджет можна отримати непоганий ендуро мотоцикл. Коротше, на цьому апараті я їздив і можу сказати, що мені навіть сподобався він. Підвісочка, двигун, вилка має регулювання. Прикиньте, за такий бюджет, хоча б я не сказав, що це прям бюджетний Спарк, бо його ціна двісті тридцять п'ять доларів для розуміння. А це вже не дуже бюджетно, можна вже й ковіка купити, того самого Едванса. Але це Спарк, кікстартер присутній. Подивіться за самий цікавий момент – двигун. І що ми бачимо? дві тисячі доларів, скажемо. Зонсен. А Зонсен, ми знаємо, це вище Спарка. Тому робити акцент, що виробник один і він виробляє все для свого мотоцикла, це неправильно. От, запозичили зонсеновський двигун. Реально ходовий. Значить, мотоцикл житиме. Підвіска, думаю, також. Прямоток, що на Едвансі трьохсотці. Моноамортизатор. Через прогресію вже, подивіться. Ну, коротше, не так все й погано. Самі свіжі спарки популярні можна назвати це тридцять третій двохсотка. Капець який популярний. В нього спрос реально серйозний. Найбюджетніший мод тисяча чотириста доларів. А по факту мотоцикл має вигляд.
Хоч в нього і сотня максимальна швидкість. Ну, щоб навчитися їздити на мотоциклі, зрозуміти, що таке мотоцикл і взагалі. Взяти як для першого, щоб потім пересісти на щось кубатурне, я думаю, це хороший варіант. Також з новинок можна сказати, що тридцять четвертий в чорно-червоному кольорі Спарк цей заїхав. Цікавий апарат. Приборки в них також різні в усіх, саме цікаво, що де злизана з ліфана, як можете бачити, десь злизана з мустанга, десь форте. Отут можна вже знаходити отакий вінігрет. Ось ліфановська приборочка. Видно зразу. І теж замітив, що на деяких спарках ще й ліфановські зеркала. Але я ж власник ліфан ка пе те двісті. І можу сказати вам відверто, що на КПТшки такі самі зеркала, як на цьому спаркові. То вони мають трошки якусь якість, ну не таку. От все-таки візуально вони такі, а якість інша. Ось так само, ліфановське зеркало. Вони копіюють. Я думаю, що приборки вони також злизують візуально. Тобто це не просто беруть і ставляють одне на всі китайці. Бо про це нам каже експлуатація, про це нам кажуть коментарі підписників, які кажуть, що там чотири-п'ять тисяч і в людей є, ну, певні, скажімо так, не часто, але бувають заводські моменти гарантійні, то на ліфанах вже такого немає. Або на тих самих зонсенах теж нема. На те він і бюджетний мотоцикл. От зараз просто розказую, що це мотоцикл, який вам реально не буде ламатися, який буде їздити, як кажуть, і в горе, і в радость, це буде неправильно. Я часто кажу, що мене питають, от, а хороший це мотоцикл Спарк? Я клієнтам відповідаю, що це хороший мотоцикл за свій бюджет. Оце правильне твердження. Бо якщо просто сказати, що це хороший мотоцикл, а в людини було, там, не знаю, три тисячі доларів, скажімо. Ну, це вже самі розумієте. Людина зекономила, зекономила кошти, але чи отримала вона ту якість, за яку, там, наприклад, я сказав би, або там ще хтось, оце вже інше питання. Так що, я думаю, що ці апарати уваги вартують. На деяких спарках вже можна зустрічати сто тридцяту резину. Тоже момент є. Понятно, що позаду будуть барабани. Це також, я б сказав би, акцент, який характеризує, що це бюджетний мотоцикл. Це треба розуміти того.
Запускати їх теж сенсу не бачу, звучать вони всі однаково майже, крім ендуро. За приборки проговорив, за двигуни сказав, що там десь п'ятнадцять-сімнадцять потолок лошадок. От двохсот до трьохсот, якщо говорити, отакі ерки. От, ну і візуальний момент — це вже ваше бачення, який вам подобається більше. Тому пишіть свої думки, свої, не знаю, там, пробіги на ваших спарках. Що у вас ламається, що у вас ходить, який спарк ви купили для себе. І взагалі, що ви думаєте про мотоцикл Спарк. Я свою позицію сказав, отак коротесенько показав вам отакий рядочок спарків. Я само собою казав, що їх набагато більше. Але якщо вам якийсь приглянувся, само собою, щоб не сказати, про ArtMoto не вийде, звертайтеся в компанію ArtMoto, де можете придбати на гарантії, реально повністю перевірені отакі мотоцикли, які пройшли сервіс, зберігаються просто в ідеальних умовах. Все тоді. Коментуйте, на зв'язку.